У Курській області неспокійно. Потужні вибухи пролунали там сьогодні вночі. Повідомляють про знищення цілої колони російської бронетехніки. Але це ще не все. За непідтвердженою інформацією низки іноземних ЗМІ, зокрема Bloomberg, Reuters та газети The Washington Post, просування Збройних сил України у Курській області спричинило втрату Росією контролю над газовимірювальною станцією «Суджа», де проходить експортний газопровід до Європи. Це поки що не зупинило газовий транзит. Що ж відбувається з газопроводом зараз? Наскільки вже виросли і ще можуть зрости ціни на газ і чому ця труба так важлива? Суджа – це наразі єдиний пункт, через який російський газ заходить в Україну для транзиту в Європу. Суджа знаходиться всього за п'ятсот метрів від кордону. Там проходить магістральний газопровід Уренгой-Помари-Ужгород, ключовий маршрут постачання російського газу, зокрема до Чехії та Австрії. Втрата контролю над газовим кордоном може стати приводом для оголошення форс-мажору і як наслідок припинення постачання газу з боку «Газпрому». Поки що російська компанія продовжує подачу російського газу через Суджу, але у меншій кількості. Консалтингова компанія «Експро» з посиланням на інформацію від оператора ге те ес України повідомила, що восьмого серпня російська заявка на транзит зменшилася до понад тридцяти семи мільйонів кубів на добу. Це на шість відсотків менше, ніж напередодні, коли обсяги становили тридцять дев'ять мільйонів кубів. Але і це вже було нижче середніх добових рівнів. Водночас у «Газпромі» наголошують, що нібито є запасний варіант – транзит через інший пункт у Сохранівці Ростовської області, через яку могли б йти до тридцяти мільйонів кубів газу щодня. Цей маршрут, як сказали у Москві, не задіяний поки. Але є одна проблема – маршрут не працює вже давно через російську окупацію Луганщини. Про це Москва чомусь ганебно мовчить. Загострення в безпосередній близькості від газової магістралі змусило ринок нервувати. Ціна газу на хабі Те Те Еф зросла на вісім відсотків за дві доби – до сорока цілих одної десятої євро за мегаватт. Якщо транзит російського газу різко зупиниться зараз, то ціни на четвертий квартал двадцять четвертого року можуть зрости з поточного рівня ще на двадцять відсотків, повідомив на умовах анонімності аналітик великої західної трейдингової компанії. Хто потрапить під удар? Насамперед європейські країни, які все ще сильно залежать від постачання російського газу – Австрія та Словаччина. За підсумками двадцять третього року Європа все ще отримувала від Росії до п'ятнадцяти відсотків газу, із яких до дев'яти відсотків надходило газопроводами. Досі російський газ на основі довготермінових контрактів отримують Угорщина та Словаччина, в енергобалансі яких російські поставки залишаються, м'яко кажучи, значними. Уряд Австрії, колись одного з найбільших і давніх клієнтів «Газпрому», нещодавно заявив про плани відмовитися від російського газу до дві тисячі двадцять сьомого року через загрози для національної безпеки. Цікаво, що наприкінці двадцять четвертого року завершиться контракт на транспортування російського газу через Україну.
Керівництво «Нафтогазу» і уряд неодноразово заявляли, що не збираються продовжувати цей контракт або укладати новий із «Газпромом». Тому так чи інакше Суджа завершить свою роботу. Як варіант, в Києві пропонують зацікавленим клієнтам окремо домовлятися про поставки і про транзит, але точки прийому газу, такі як Суджа, при цьому мають бути на українській території. На цьому Київ наполягав ще до початку війни, але запиту на такі зміни з боку європейських клієнтів чомусь не було. Перекривати газовий вентиль у Суджі зараз, за кілька місяців до завершення транзитного контракту, як про це вже пишуть російські ЗМІ і телеграм-канали, Україні немає сенсу, каже Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова. За його словами, просування вздовж магістрального трубопроводу могло бути використано українськими військовими як прикриття, що логічно. Це убезпечило б їх від атак з повітря, адже Росія не може атакувати свої ж газопроводи і газовимірювальні станції. Проте це не означає, що «Газпром» не скористається із ситуації і не спробує розкачати ціни або шантажувати припиненням поставок. Ця тактика, як і звинувачення Києва у можливих перебоях з постачанням газу до Європи, спрацьовувала роками. Про можливість припинення транзиту російського газу українською територією ще до завершення контракту пише Reuters, цитуючи керівника консалтингової агенції Energy Aspects Джейма Ведела. Мовляв, є ризик, що «Газпром» використає ситуацію, щоб припинити постачання газу до Європи. Уважно слідкуємо за цією ситуацією, будемо про усе повідомляти вам, а ви тим часом підпишіться на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.